Так, оскільки ми приїхали в Радомишль, ми вже давно планували сюди попасти. Дендропарк. Ми зараз попробуємо встановити, де тут знаходиться філія ДП «Ліси України», Радомишльське надлісництво. Це зараз така нова модна назва з початку року 2025-го. Вони там зараз всі надлісництва. Ну, типу, знаєте, ближе к богам. От і, як мінімум, спробувати знайти директора цього надлісництва. Є декілька цікавих вопросиків, яких треба задати. Хай буде ближче до людей, хоч він директор надлісництва, але над ним все одно є нарід, нарід України. І хай трохи спуститься з цього надстатуса і відповість.